Українське зерно і чорний піар у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять третьому році, як ви пам'ятаєте, блокування кордонів і в Європі активно розганяли чутки про те, що українське зерно технічне, отож, отруює ринок, неякісне. Це була частина інформаційної війни та пропаганди. І ми, друзі, повинні з вами протистояти цим речам. Реальність така: українське зерно відповідає європейським нормам, а якщо передивлятися стандарти, державні стандарти України, то вони інколи навіть перевищують європейські стандарти зерна. Тож наше зерно є якісним. Саме Україна є одним з головних гарантів українське зерно, українська продовольчість світової продовольчої безпеки. Тобто весь світ тримається на нашому продовольстві, зокрема. За даними О О Н, більше сорока п'яти країн світу залежать від українського зерна. Серед них Єгипет, Ліван, Ефіопія та Кенія. Європа без України теж не витримає. У, е, українське зерно закриває дефіцит кормів і харчових продуктів у багатьох країнах Є С. Е, для Польщі, Румунії, Іспанії, Нідерландів український імпорт у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках, коли була глобальна криза цін на продовольство, був рятівним. Тож, друзі, не поширюйте дезінформацію, не підтримуйте пропаганду, а підтримуйте своє, наше, підтримуйте мій блог, в якому я ділюся завжди і розповідаю, якою є реальність українських товарів на міжнародному ринку, а також навчаю вас, і ви можете ставати українськими представниками українських товарів, українських бізнесів за кордоном. Цікаво, підписуйтеся, діліться, підтримуйте наше.